У нас трошки дощик пішов на мене. Ні, не хочу. <laughs> Прикол. Якщо чути, гримить. Коротше, над нами, як завжди, ясно. А хмари всі пішли опять. Вийшла спеціально за хату, щоб вам показати. А там є жінка, яка вміє розводити хмари руками. Я вже знаю. Постійно наблюдаю, оце як тільки ці чорні хмари надвігаються, і над нашим селом вони роздвігаються. Тут над нами ясно, а це все чорне от йде от стороною. І з цього боку так само обходить стороною, там змикаються і тут далі. А над нами отакі во. І воно оце гриміти почало, світло вирубилося, не знаю, що вже трапилося, але світла нема. І воно так пішло стороною і десь там в ту сторону погриміло. І вітер постійно. Оце як тільки ця буря якась має бути, зривається вітер, розгони оці хмари над нами. І воно все йде стороною тудою тако. Там дощі йдуть, над нами ясно. Це я вже тут 20 років живу, і я наблюдаю це постійно. Постійно. Отаку фігню. Вітер звідти зривається і ці хмари розгонить. І над нами, по суті, ясне небо. Телефон не передає, ну можна бачити, що білі хмари, там кусочки. Оце во голубе небо. Це во ось голубе небо. От. Там теж вже голубе небо. А хмари розійшлися над нами. Десь пішло опять стороною дощ, можливо, і зливи, і гради, бо дуже погуркотіло. А в нас ось тільки трошки це на асфальт примочило, а земля, по суті, суха.
І на ті села пішло. О, ясно, а там вже опять темно. Все, туди пішло. Трошки пізніше згодом узнаємо, де вже влило і наляло, <laughs> і може і градом побило. Цей рік жесть. Туди погуркотіло. А наше село знову не тронуте. Але дощику треба, дуже треба дощику. Я сьогодні полив включила, поливала, бо земля вже дуже суха, навіть якщо піде дощ чи злива, воно не промочить до пуття. У нас таки земля просушена.